Привіт, українці! Ви на каналі, присвяченому музиці «Твоє покоління». Історія успіху співачки MamaRika. Анастасія Кочетова, нині більш відома як MamaRika, народилася у місті Червоноград Львівської області у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Дитинство Мамаріки було наповнене музикою, танцями, вокалом і конкурсами, що зробило її впевненою і відповідальною особистістю ще з юного віку. У чотирнадцять років здобула перемогу в конкурсі «Червона рута». Анастасія отримала визнання в США на телешоу «Американський шанс», де її талант високо оцінили відомі американські продюсери. Талант співачки оцінили Стіві Вандер, Брайан Макнайт, Ерік Робертс. Незважаючи на пропозиції залишитися в США та співпрацю з голлівудськими дизайнерами, вона вирішила повернутися додому до України після завершення телепроекту. На той час їй було лише сімнадцять років. Анастасія закінчила факультет іноземних мов Львівського національного університету імені Івана Франка. У родині Анастасії є артистичний потенціал, але вона перша, хто реалізував себе у музичній сфері. Її мати та бабуся мали чисте сопрано, але не змогли втілити свої мрії у професійному мистецтві. Її перший виступ на телешоу «Фабрика зірок один» не приніс успіху через те, що вокальні здібності не вважаються визначальними критеріями, а увагу приділяли зовнішності та сексуальності. Зате вона потрапила на «Фабрику зірок три», але випадково. У конкурсі мала брати участь її учениця. Вона не приїхала, і свій шанс випробувала майбутня Еріка. Анастасія Кочетова розпочала своє творче життя з чистого аркуша наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року під новим псевдонімом MamaRika після завершення контракту з продюсером Сергієм Кузіним. Перехід на нове сценічне ім'я був пов'язаний з відмовою від попереднього псевдоніму Еріка, який належав попередньому продюсерові, і бажанням розпочати новий творчий шлях. Анастасія перейшла до нового репертуару, який відображає її особисті музичні уподобання та натхнення з дитинства. Співачка відкрила своє особисте життя громадськості, зізнавшись, що живе у щасливому цивільному шлюбі з гумористом і актором Сергієм Середою. Згодом вони зіграли весілля у Таїланді у дві тисячі двадцятому році. Вона взяла прізвище чоловіка. Раніше пара зіграла разом у серіалі від дев'яносто п'ятого кварталу «Одного разу в Одесі». Вона приймала участь в нацвідборі на Євробачення дві тисячі сімнадцятого року, але у нацвідборі тоді виграв гурт «О.Торвальд», відео про котрих є на каналі. З початком музичної кар'єри як MamaRika вона експериментувала зі стилями. В її ранніх піснях був присутній навіть речитатив. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня співачки MamaRika. Можна декілька. З вами був канал «Твоє покоління». Підпишись, згадаємо все разом.